Вітаю! Про мрії сьогодні. Ось ви мрієте, мрієте, і щось нічого не відбувається. Ну, погано мрієте, значить, да? <laughs> Ну, хтось скаже, та я 3 роки вже мрію. Що це <laughs> нічого не відбувається? Ну, це вам, звичайно, великий плюс, що ви такий, якби, настойчивий. Але якби реалізації мрії немає. Да? Тобто є якісь причини, значить, чого ж вона не реалізується. Ну, по-перше, треба визначити якийсь часовий проміжок. Тобто, ну, не просто ви очі в небо вперли, так, я хочу те. Ну, і що? А коли? Коли ви це хочете? Тобто це <laughs> якось оприділити треба в часовому проміжку, через місяць, через півроку, через рік це ви хочете. Тобто треба визначитися, коли, щоб як очікувати вже приблизно в цей часовий проміжок, щоб очікування вже якісь були. Це перше, ну не основне. А ще ж треба, якби ви ж хочете, щоб це в вашому реальному житті відбулося, значить це реально треба і пережити оце все, всю цю ситуацію. Ну, наприклад, ви мрієте щось купити, якийсь там предмет, да? Щось таке цікаве вам дуже-дуже потрібне. І ось ви намріяли, що ось ви його купили. Так, і що? <laughs> І тепер же ж з вами що ж відбувається? Да, здійснилась ваша мрія. Що з вами відбувається? Ну, понятно. Куча емоцій, почуття всякі, ви радісні, ви задоволені, з вас пре енергія, так, ну, просто найкращий день в моєму житті. Да? Тобто, оце все, ну, наприклад, такі емоції, може вони інші будуть, може більш стримані, може, ну, якби ми ж для прикладу. Тобто, оце все, що з вами відбувається, ви просто в своїй мрії починаєте проживати. Оце прямо, оце все, що з вас виходить, оце задоволення, ці, в тілі щось починає відбуватися, піднесення таке, просто хочеться літати. Оце все треба пережити. І коли ви це реально переживаєте, тоді ж воно у вашому реальному житті проявляється все. Тобто ви визначили свій часовий проміжок, що, наприклад, це буде через місяць. Да? І через місяць представили цю, намріяли цю ситуацію, що ось ви купили цей предмет, всі ваші оці задоволення, все, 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 що з вами відбулося, ви переживаєте в реальності, і цим якби ви вставляєте оцей кадр у ваше життя, яке буде через місяць.
Тобто ви реальний кусочок вставили в ваше реальне життя. А так, якщо ви ніяк його не пережили, да, ну як ви, я хочу, і що? <laughs> Нічого. І 3 года мрію. А так, реальність вставили в свою реальність. І тоді вероятність вашої мрії, вона многократно возростає. Так що бажаю вам мріяти. Намріюйте собі побільше, побільше, просто так по-нахальному, побольше треба намріювати, для того, щоб хоч би частина з цього відбудеться, і вже буде якби гарно, так же. Так що бажаю вам мріяти і намріювати собі побільше. Всього доброго.